Ну що, починаємо цей відеоогляд порівняння. Друзі, це не битва, це не якісь там змагання, це просто аналітика, друзі. А ми дивимось, ми аналізуємо, ми робимо висновки. Друзі, почнемо з того, що маса даних тракторів однакова, вона ідентична, вони мають масу по 1950 кг, і ні грамом менше, ні грамом більше. Тобто зважив один, зважив другий. Дана маса присутня в даних тракторів. По ціні, давайте, ціна сьогодні станом на 4 вересня складає 25-го року, вересня, друзі, 25 рік. Складає 10 700 доларів має Kentavr 404 CCXU і 11 тисяч доларів має ціну ENEY TY404C. Отак от, друзі, передня гума, вона в нас іде однакового розміру 7,5-16 на Eney і 7,5-16 іде на Кентаврі. Задня розмір повністю ідентичний. Дивіться, тут іде 11,2 на 28. Ага, а тут 12,4 на 24. Тобто є у нас вже відмінності по гумі, друзі. Тут 28 та 24. Ось і ми знайшли першу відмінність. Поїхали далі. По переднім довантажувачам. Бачимо, що тут їх встановлено 4 штуки, тут вже 6. Табличка під номерний знак є, тут її немає. Міст передній іде повністю підсилений, посилений, збільшений. Бачимо бортову, бачимо ось наші чулочки, бачимо захищені, у нас ідуть циліндри, друзі. Тут ситуація аналогічна. Енеюшка не програє. Акумулятор однакової потужності, 120-очки тут швидше за все. Зараз нагадаю собі просто. Так, відкриваємо. І можемо бачити, що тут у нас іде 12 вольт. Ага, 120-очка, 120G. Окей. Під капотом у Кентавра встановлений акумулятор 120-очка. А соточка, бачите, 100 ампер годин. Ага, отак от. Маса по масі. Тут маса йде у нас ручного зразку, ручним чином вона перемикається, включення, вимкнення та вимкнення. А тут вона йде електромагнітна, тобто не вимагає ніяких докладань зусиль з фізичного вашого боку. Тобто ви собі запригнули в трактор, провернули ключ, і трактор запускається. Таким самим чином і глушиться, так як стоїть тут встановлений актуатор. Ось він, для вашої уваги. Тут же такого немає. Тут у нас іде звичайна система, механічна. Ви берете і затягуєте ось цим ось тросиком. Поняли? Поняли. Далі. По двигунам. Двигуни тут ідуть ідентичні. Тут іде КМ490БТ1. Тут точно, точно такий самий. КМ490БТ. Фокусуємо зараз. Ось. Все. Все аналогічно зроблено. Бачок для мастила в гідравліку керма. Розширювальний бачок. Радіатори. Тут все точно так само. Бачимо, що тут у нас компресор в ідентичних місцях на кондиціонер. Тобто ви розумієте, так? Обв'язка ідентична, вихлопна система, ну, може десь трішечки форма якимось чином відрізняється, але в основному обв'язка та ж сама. Окрім того, що на тракторі ENEY двигун оснащений компресором на повітря, друзі. Тут встановлений компресор. Ось таким чином він відключається. Поняли, фіксується. Відключений. А так він вимкнений у нас, друзі. Ось. І на пневмогальма стоїть редуктор на повітря. Поняли, поняли. Тут же такого немає. Тобто опція повітря відсутня в тракторі Kentavr 404 CCXU. Все. От і все. Система фільтрації також досить і досить подібна. Вона йде контактно повітряна, контактно масляна, друзі. Повітря контактує з мастилом і очищається таким чином через фільтрацію, через сітку. Так, давайте по місцю біля кабіни. В ENEY по лівій стороні встановлений у нас іде бак об'ємом 40 літрів заявлено, з такими інтегрованими сюди сходинками бачимо. З датчиком рівня, все як зазвичай. А в Кентаврі паливний бак у нас іде по правій стороні, об'єм його 50 літрів, і він також має датчик на рівень палива. Отаким от чином. В ENEY ж під правою стороною місце використано під ресівер на повітря. В Кентаврі ліва сторона зайнята отаким от кумедним бардачком, друзі, в якому нічого і немає.
Ну, поки, може, ви гроші будете возити, тут я не знаю. Отак от, друзі, все, розібрались під капотним. Зачиняємо капот. До речі, тут іде відкривачка отака от. Щолк собі, потягнули і все. Тут же ще йдуть старого зразку у нас закривашки. Оце ці, ви зрозуміли, такі крючки. Крючочки, гачечочки. Але вони досить надійно, я вам так скажу, тримають, притискають його повністю. Лінзована оптика йде повністю тут, тут, тут також. Все, по капоту ми розібрались. Переходимо до задньої частини. Навантажувачі як на Кентаврі, так і на Енеї. І позаду тут у нас бачимо отакий от грубий чулок, піввісь, примусова гідравліка. Тут у нас ідуть клешні звареного типу, йде яблуко. Отак от елементарно і просто. Примусова гідравліка при опускання та підйом, вал відбору потужності. Тут у нас іде бачок спільний, він іде на склоомивач. На склоомивач іде загальний бачок наперед та назад. Розеточка і розподільник іде трьохсекційний, друзі. З одним плаваючим на основну гідравліку. Все. Оце і все. Розібрались взагалі повністю по-бистрому. Розібрали тут позаду освітлення, розібрали мигалочку, двірничок, все. В Енея ж йдуть крила йдуть пластикового вже типу. Отак от, отак от. Якийсь тут на фарах клей, щоправда. Але це усувається. Легесенько. Позаду тут уже, бачите, ну тут жирно. Тут дійсно жирно. По-перше, тут іде примусова гідравліка, циліндри йдуть товщі, тобто тут на підйом вона однозначно буде більше піднімати. Тут 800 кг заявлено на підйом. В Кентаврі там іде щось 700 з чимось. Але це не суть. Дивіться, головне, що тут, бачите, крюкова система вже йде з змінними яблуками. Тобто собі 22, 28, які захотіли, такі вліпили. Плюс іде в базовій комплектації така от поперечина з сапою, яка змінює своє положення. І додатковий нижній зачеп для причепу. Третя точка управління навісною системою з місця. Ось іде у нас важіль. Важіль, я його називаю незалежність. Важіль незалежність. Тут іде у нас пневмоконектор, звісно, на повітря. Іде розеточка встановлена, розширювальний бачок, друзі, до вашої уваги. Табличка під номерний знак.
Двірника на задньому склі немає, але є камера заднього виду. І бачите, оснащена таким от повноцінним освітленням на задню робочу частину і дві мигалочки на даху. Розподільник іде у нас чотирьохсекційний з трьома плаваючими. Друзі, два сюди, один плаваючий, один звичайний. Ось у нас іде на основну гідравліку. Вихід бачимо з плаваючим режимом. І ось цей крайній іде у нас, іде, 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 іде. І йде він у нас ось, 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 ось. Куди, бачите, наперед з плаваючим режимом, друзі. Тому отака от перевага, яка є у трактора ENEY. Друзі, ну от тут просто берете, складаєте докупи ці всі факти, що я вам назвав, і можете переходити разом зі мною до кабіни. В кабіні тут рівнесенька підлога, бачите, хлопці застелили для того, щоб зберегти рідну покрівлю. Ось на поролоновій основі йде гумовий килимок, підвісні педалі, сидіння, бомж-пакет називаю я його. Ну, ви поняли. Сидіння бомж-пакет. Кермо не регулюється. Так, приборна панель у нас іде механічні датчики, окрім обчислення мотогодин. Пластик сіренький, м'якенький, тактильно приємний. Реверс іде під лівою рукою. Вал відбору потужності, перемикання режимів, понижений, повишений, блокування, керування гідравлікою, стоянкове гальмо на причіп. Тут у нас ідуть USB два виходи, прикурювач, під телефончик, кейсик, резервуарчик, управління додатковими гідровиходами, дуйчик, музичка, дефлектори. Ось у нас магнітолочка така, управління освітленням та двірничками, кондьорчик, освітлення салончику. Отак от. Основне освітлення, датчик на тиск повітря в системі. І всередині тут всунули бачок цей на склоомивач. Шторочкою обладнано без питань. Дисплейчик, моніторчик тут по наявності є. Ручний газ на дальньому кордоні. Це сигнал на кермі. Друзі, отаким от чином виглядає кабінка Енея. І досить-досить гарно зроблена герметизація. Я вам про це невпинно буду говорити. Бачите, попереду отакі от є лінзовані фонарюги, я б так сказав. Тут у мене їх нема, але зверху йде 6 освітлювальних приладів. Плюс тут ідуть такі мигалки, знаєте, як у поліцейських. В Кентаврі в кабіні бачимо отакий от килимок гумовий. Він іде, бачите, з прорізом під педаль ось в цьому місці, але педаль тут, тут пильник, тут типа обгризли отак от. І вклали, вклеїли, як захотіли. Пластик іде такого тілесного кольору, також він на дотик такий подібний, як і вони.
Сходинки справа зліва, вони аналогічно йде. І тут у нас підвісні педалі, кермо регулюється по вильоту. Приборка йде повністю електронна, без жодного механічного датчику. Люк монтований в дах. Бачите, управління кондиціонером, мигалочка світла. Тут у нас іде магнітолка, тут шторка сонцезахисна. Сидіння, бачите, вже тут таке збільшеного вигляду, воно вже більш так стійко стоїть. Під правою рукою управління двірничками та підприкурювач. Управління додатковими гідровиходами. І реверс у нас іде біля керма з лівої сторони. Ось таким от чином. Так, передачі переключаються. Тут 4 передачі, тут у нас в одному місці все. І блокування, і відключення, і підключення валу відбору потужності. Друзі, чого немає в тракторі ENEY. Але, в принципі, я не знаю, навіщо воно потрібно. І ось в нас ідуть повишені, понижені передачі. Повишений хід та понижений. Ручний газ в тому ж самому місці. Стоянкове гальмо йде автомобільного типу. В ENEY йде тут біля педальки. Таким чином затискається. Ось і все, друзі. Зіп-наборчик. Там він в ENEY також є. Вон він, бачите. Все, друзі, все, розібрались. Кому потрібно, доставляємо у будь-яку точку України. Незалежно звідки ви, хто ви взагалі. Ви телефонуєте. Для нас кожна людина особливо важлива. І ми доставляємо вам техніку. Дякуємо за те, що були з нами. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте канал наш своїм друзям. Підписуйтесь на нас в TikTok, заходьте на сайт tbamak.com.ua, а краще дзвоніть одразу за телефоном 067 168 50 80 і оформлюйте замовлення собі додомцю. Без всяких передплат, без всяких там марних очікувань. Все це є для вас у нас в нашому пакеті послуг, друзі. Тому залюбки завжди телефонуйте. Ну, як завжди, окрім 12 годин ночі, може, коли ви з кумом мекнули і вирішили замовити трактор, ну то вибачайте, може менеджер і не прийме ваш дзвінок. Дякуємо.